Всім привіт!
Привіт! З вами Ірина Валентина. І сьогодні у нас
У вас такий двіжняк. А у нас сьогодні просто...
Нема нікого! Наш гість.
Боже, ми щасливі.
Найкраща жінка, найкращий вчитель, наставник і просто найкраща подруга Олена Бригас.
Ура! Вам дуже сильно пощастило, тому що такої можливості... Хоча я думаю, що ми домовимося. Буде у нас частіше.
Чекаю дуже багато років. Да, і сьогодні ми обрали тему, хотіли би, щоб Олена нам розповіла, от як вона вміє поєднувати в собі гармонію і бізнес, і ведення людей, і сім'ю, і заробіток грошей, і масштабування своє.
Перший і важливий момент – це хотіти це все поєднати. От якщо людина не хоче поєднати і не знає, що їй поєднати, вона не поєднає. І от масштабна дуже сильна рекомендація з того, що коли людина хоче бути, жінка хоче бути цілісною для себе, вона повинна визначити грані цілісності. От я цілісна, бо у мене такі-то грані налаштовані. У мене дуже багато граней налаштовано насправді, але у мене фокус на трьох. Це стосунки, гроші, здоров'я, омолодження, все абсолютно, що стосується зовнішнього вигляду. Тому, коли вибираєш якісь пункти, які ти хочеш максимально розвинути в собі, ти починаєш їх розвивати, всі інші налагоджуються автоматично.
А грані цілісності — це кожна людина має визначити для себе. Це як момент саме чого?
Того ж ти хочеш.
Чого ти хочеш, щоб було в цій сфері життя?
Ну, дивись, в масштабі я вважаю, що не кожному бути там міс Всесвіт, але кожному бути міс Всесвіт в своєму всесвіті. І от для когось важливо це проявити через те, що ти купив сукню, а для когось важливо проявити через те, що ти заробив мільйон. От визначити ці грані, чим я міс Всесвіт у своєму всесвіті, не для інших людей. От для себе. От які пункти. Я для себе визначила, що в мене ідеальні стосунки, я це міс Всесвіт, я багата, це я міс Всесвіт у своєму всесвіті. І я здорова і доглянута. І це мої, це складові, їх дуже сильно багато, їх як пазлів, їх мільярди. Но коли ми фокусуємося на дуже багатьох, воно нас розфокусовує. А коли ми вибираємо якісь три ключові, всі інші пазли автоматично складаються, тому що світ бачить, що ну, вона і так щось робить, давай ми їй допоможемо.
Тому перше, що зробіть, це визначити для себе, які сфери ви для себе обираєте покращувати, і ви розумієте, що вони налагодять от максимально найкраще ваше життя в цілком.
Угу. Це дуже насправді важливо, тому що Жінки не знають, що вони хочуть. Ну, чоловіки знають, що він хоче спати, рибалку і там ще щось. Ну, грубо кажучи, да, з того, як ми бачимо чоловіків. Насправді вони багатогранніші, ніж жінки, якщо вже бути дуже сильно чесними. Ну, ми ж тут себе хвалимо, того ми кращі. І, відповідно, в такому варіанті, ну, дуже чітко треба розуміти, що жінка не знає, що вона хоче. У нас повинна бути витренований момент того, що я хочу, навіть на елементарному прикладі прописати собі на тиждень, що я 3 рази в день їм. І не відходити від цього графіка. Тобто я собі записала пункти, що я їм, і я цього дотримую. От я хочу, і я виконую своє бажання. Я хочу, і я виконую своє бажання. А ми ж таке, завтра пожарю креветки, рано встала, ох, жарити креветки, з'їм бутерброд. І ми вже відмовилися від свого бажання. Ну, на фоні просто елементарної страви.
Угу.
Ну, а якщо ми йдемо в момент, завтра я зароблю мільйон. Ох, я рано встала, якийсь немільйонний день. Я сьогодні... І це ж ми так само робимо, ну ми не помічаємо.
Угу.
На варіанті їжі найлегше наладити якісь моменти. Записати собі тиждень – це і зняття залежностей, і зняття відповідальності, і момент я роблю так, як я хочу. 7 днів, тобто 21 страву треба прописати 7 днів, 3 рази на день, що я їм. І не кидати в рот щось по ходу. Ну от прям отак, <laughs> як воно є. Хочете, зразу пишіть багато. І яблуко їм, і там, не знаю, яйцем заїдаю, і типу, якщо ви дуже боїтесь, що ви там будете голодні, або що вам щось захочеться. Ну, ця практика, насправді, вона дуже сильно давно відома, і вона дає оцей елемент фонової дисципліни. Коли людина знімає залежність від їди, вона створює фонову дисципліну для багатства. Ну, багатства у всьому.
Почула?
Да. Дисципліна. Те, що треба всім.
Перестаємо їсти.
Тобто чоловіки, вони найбільш легко можуть досягати успіху, тому що в них отакий структурований мозок, і вони, якщо собі визначили план, то вони його конкретно і дотримувалися.
Дивіться, вони сфокусовані.
Сфокусовані.
Ну, тобто, якщо він прийшов за носками в магазин, він вийде з носками з магазину.
Угу.
Ну, тобто, якщо він написала хліб, він вийде з хлібом. Якщо я написала хліб, у мене в одну тележку не помістилось. Ну, просто.
Да, і, можливо, навіть хліб не купила.
Да, і хліб я можу не купити. Вони сфокусовані. Ну, у них і налаштований мозок так, вони дивляться вперед. Ну, це їхня природа така, бо вони дивились на мамонта, щоб їх нічого з боку не відволікало і так далі. Наша розфокусованість, тому що там в печері вогонь горить, тут діти бігають, тут щоб ніхто нікого не з'їв, тут зараз льодовиковий період настає, і жінка. А нам треба вчитися. Насправді це дуже легко вчитися фокусуватися. Це можна навіть вчитись, от як і візуалізувати. От можна поставити стаканчик і дивитись просто на один стаканчик. І дивитися, і собі відмічати, можна вголос відмічати, що ніжка тонка, я з нього п'ю третій день, да, чи який? Я от не бачила, що ніжка тонка.
Угу.
Ну, тобто це ніжка тонка, якийсь тут є згин,
Угу.
Угу.
тут мені не дуже подобається. Чому він шатається? <laughs> Чому це вода плаває? У нас ж ніби спокій, да?
Стіл шатається.
Ну, тобто, І коли людина хоча б 3 хвилини так фокусується на одному предметі, це можна яблуко поставити, що-небудь, фокусуватися і виділяти, що я в цьому бачу.
Вібрації. Угу.
За 21 день можна натренувати абсолютний фокус.
Угу. Да.
Абсолютно.
Фокусуйтесь.
А насправді я читала, що десь 17 секунд максимум, да, людина взагалі фокусується?
17 секунд ми тримаємо увагу.
Ага.
Тобто, якщо ти хочеш, щоб на тобі тримала увагу, в тебе є 17 секунд зацікавити людину.
Ага, окей.
Але тут є ще другий момент. Можна це перевернути в свою сторону. Якщо я хочу, щоб мене зацікавило багатство, я повинна 17 секунд фокусуватись на багатстві. Но фокусуватись на багатстві, ми ж зразу і почухатися десь треба.
Угу.
Все, це вже розфокусування. Ну, тобто, навіть якщо десь зачухалося, ви автоматично, ви вже розфокусувалися.
Угу.
Це як в лазерному тренінг, оце лазерна увага, фокус уваги, то там було саме, ми починаємо 17 секунд кожен день.
Да, ну, ви вчитеся, якби, но по 3 хвилини, коли ви вже
О, бач. Угу.
Угу.
дивитесь, то це вже момент того, що я прям беру відповідальність за своє життя, фокусуватись на цьому. Воно бісить.
Угу.
Оце, дивіться, я дивлюсь на цей стакан, не знаю, там скільки, 15 секунд, і він бісить мене вже, що він хитається, там вода.
А на облачко можна? На хмаринку можна?
Ну, що-небудь, але важливо, щоб воно не рухалося.
А вона йде. А.
А, я зрозуміла.
Угу.
Ну, тобто, нам треба сфокусувати.
Концентрація, так?
Дивіться, ви повинні розуміти, що навіть коли ви хочете фінансову ціль, от, наприклад, 1 000 000 гривень, умовно, то ви хочете 1 000 000 гривень, оце ваша точка. Ви не можете дивитися і в 1 100 000, і в 900.
Угу.
Ну, не може воно плисти. От все, ми дивимося сюди. То, що у вас, нічого не знаю. У мене є мій стакан. Ну, так само у всьому. Насправді, якщо людина дає себе... Це ж 3 хвилини в день. Ну, у нас 24 години.
Да.
Це ж просто не треба зразу фокусуватись на всьому. Я і на цьому, і на цьому, і це 100 годин сижу в цьому. Ні, один предмет. Один предмет, навіть якщо людина буде фокусуватись на стаканчику з водою, у неї можуть вирости фінанси.
Вау.
Тому що питання не у варіанті тому, на чому ти фокусуєшся, а у варіанті, ну, коли ти тренуєшся саме, а у варіанті того, що в тебе ж є якісь ще ідеї і інші моменти, крім цих 3 хвилин в день.
Угу.
Угу.
І якщо в тебе якась мелькнула ще ідея, там, створити практику, піти в якийсь проект, щось навчитись, отримати гроші, щось, твій мозок такий: зупинили, 3 хвилини тримаємо, зупинили, і він буде це робити сам.
Угу. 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 Ви розумієте, яку цінність ви зараз отримуєте? <laughs>
Ні, ну насправді, більше ж людей живуть в такому темпі, тобто навіть готуючи там борщ, вони взагалі не розуміють, що вони його готують. Вони просто на автоматі, на якомусь автопілоті його.
Технічно вже.
Да.
Абсолютно не фокусуючись на тому, що вони роблять.
Дивіться, фонові варіанти повинні бути.
Угу.
Ну, тобто, сенс мені фокусуватись на борщі, ну, якщо грубо кажучи, якщо я знаю, що він на весь час виходить добрий. Ну, я ж на автоматі якісь моменти ставлю, но коли ви починали варити борщ, перший раз, другий раз, третій, і ще 10-й, певно, ви там, ну, капусточку от прямо так.
Угу. Да.
12-й раз, коли у вас 11 раз вийшов хороший борщ, ви ж ту капусту половину качаном кинули, перевариться. Ну, да?
Угу. Угу.
<laughs> Якось воно, і воно виходить знову добрий борщ.
Угу.
Тому ви ж з борщом теж тренувались.
Да, да. Угу.
Це так само, як з водінням автомобіля. Коли мені сказали, що треба дивитися туди, туди, туди і ще туди, я так думаю, а як це?
Ну да. І глаза такі.
А насправді це ж, дивіться, ви тренуєтесь фокус уваги, наприклад, на фінансах. Ну, 10 днів ви потренуєтесь на фінансах. Ну, грубо кажучи, да, там якийсь період ви потренуєтесь на фінансах. Далі ваш мозок просто буде вас фокусувати на фінансах. Будете бачити гроші скрізь. Ну, я просто реально, навіть сьогодні, от ми сиділи, робили практику, з того, що ви говорили, я б вже там, не, курсів 10 створила. Ви видаєте чітко ідеї, як можна покращити людям життя. Ну, собі і людям. Тобто це зразу можна використовувати в результат. І ви такі, ну, може, так. Ну, тобто, ви не сфокусовані. Ну, це не то, що щось з вами не так. У вас немає такої цілі.
Я розумію.
Немає, да.
Ви не сфокусовані на творенні продукту.
Угу.
Я сфокусована на творенні продукту. Я можу їхати, дядько махнув рукою, я така, ага, рука, м'яз рухається так, око туди-сюди. Це от зараз ми можемо зробити таку практику, щоб ми керували своїм тілом. Ну, тобто, для мене це легко.
Клас.
Ну, я ж на цьому фокусувалась дуже довго.
Ну да.
Я написала на сьогоднішній день більше 120 курсових по нових методиках. І не можна порівняти людину, яка ніколи не писала методику, і людину, яка написала кучу методик, ну, в масштабі.
Ну да.
Ну, але я, наприклад, не зварю борщ лівою ногою. Мені треба, прям, я прям там пів ложечки оцету, там чуть більше відлила, забагато відлила, долила. Ну, тобто я буду прям робити його так дуже сильно детально по всіх інструкціях, тому що я його роблю там 2 рази в рік.
Угу.
І це ж елементарно лише момент того, на чому людина хоче фокусувати свою увагу і що хоче отримати. Для мене творення методик – це гроші. Ну, тобто одна сфера, яку я назвала, все. Я бачу, як їх творити просто в ході свого життя.
Клас.
Клас. <laughs>
Клас. Ми тут заворожені, просто я не знаю, як ви, але ми тут поплили.
В унісон. Да. Ох. Поплили.
Клас.
Насправді це легко. Ну, дуже сильно легко. Дивіться, ми почали ходити, це набагато складніше.
Угу.
Ми почали дихати з самого початку, це теж набагато складніше.
Говорити. Угу.
А це 3 хвилини в день.
Ну, 3 хвилини в день. Я вам чесно кажу, що можете собі вибрати просто яблуко, головне, щоб воно за 21 день не згнило. Ну, бо воно має бути одне і те саме.
Угу.
Угу.
От прям, я от, якщо ви ну, я взагалі раджу тренуватись з водою. Отакі прозорі ємності, це може бути ваза.
Угу.
Ну, тут дуже важливо, щоб води було стільки.
Я от захотіла запитати.
Тобто ви оце ходите, і цей стаканчик стоїть десь там, і
Угу.
Угу.
він у вас повинен бути ще перед очима. Ну, от протягом дня ви ще десь там ви не дивитесь на нього.
Угу.
Ви можете його ні разу не помітити. Вам може завтра здатись, що хтось його чуть-чуть відсунув, ви такі, де мій стакан? Ну, а він от просто пів сантиметра в сторону.
Угу.
Ну, от в ідеалі, щоб оце було отак. Оцей стакан, стільки-то води, і я просто фокусуюсь і обговорю. Ви ж вивчите на цьому свої емоції, свій стан. Ну, чому не бійся, що вода тут хитається? Ну, воно ж ні на що не впливає. Але мені хочеться, щоб воно було там спокійно. І мій мозок уже створить, як можна зробити так, щоб вода була спокійна.
Угу.
А це ж майже нереально, тож це ж не від мене залежить. Цей будинок може трястись, ну,
Угу.
Угу.
якийсь момент, якісь вібрації можуть бути. А мозок мені створить цю ідею.
Угу.
Нереальну ідею створить, щоб вона реалізувалась.
Вау!
І тобто виходить, коли ти так от сидиш, тільки в тебе кудись думка відлетіла, ти знову стоп.
Ти зразу про що цей стакан? Що я від нього відчуваю?
Про що ти стакан? Угу.
Що я бачу, які деталі.
Угу.
Ви можете його просто описувати.
Угу.
Ви можете питати, що я відчуваю до цього. Ви можете питати, а чого я на ньому фокусуюсь? Ну, чому? Ну, що мені нема що робити 3 хвилини?
Угу.
Ну, чому я дивлюсь на цю воду? Ну, таке, ви можете свої різні запитання.
Угу.
Угу. Чому я взагалі його обрала?
Ну,
А не інший.
да.
Ну да.
Ну, інші там.
І насправді ви зразу мозку кажете момент, це ж дивіться, це ж якщо перевести на фінанси, елементарно, це фокус уваги на фінансах. Ну, я не просто живу з тим, що де взяти гроші, а я живу з тим, а які гроші, а як вони виглядають, а скільки стопочок, а як вони шуршать, а де вони в мене?
Угу.
І мозок такий, думає, боже, скільки вона хоче, на тобі гроші, подивись, як вони шуршать, як вони виглядають, які вони на вагу, бери і відстань від мене. І ми цього не хочемо розуміти. Тому що коли ти витренуєш фокус уваги, все решта прийде саме. Саме просто воно приходить, тому що мозок, він не хоче, щоб його напрягали. Він думає, що ми якісь трошечки ненормальні,
Угу.
Угу.
що ми тут хочемо щось отримати. І він йому легше нам дати. Він думає, що він нам дав, і ми станемо такими, як ми були. Він думає, от я зараз її кину, і вона успокоїться. Ні, у нас далі йде момент, тому що дуже багато людей, насправді, в більшості людей далі не йде момент. Тому що люди, вау, я щось хочу, заробили 100 тисяч гривень, це дуже сильно круто, вже ті гроші давно потратили, нових не заробляється, тому що людина вернулась в первинний стан. Я маю це, ніхто не каже знецінювати результат. Це вау, я молодець, це прекрасно, но я хочу більше.
А більшість людей такі розклали свої блага. Ні, поки вони увагу, мозок нас вернув на початковий рівень. Ми знову без фокусу, ми знову втратили, нам знову треба рости.
Угу.
І ми маємо, я це маю прекрасно, чудесно, для чого це, що я з цим роблю, скільки я накопичую, скільки я інвестую, що в розвиток, що куди в мене йде. Наступний етап мені на це не вистачає. Значить, я росту, мені треба створювати таку суму. І мозок вам нову суму кине. І ваша задача знову піти на це, це я вже розподілила, давай новий результат. А не сидіти і як добре, що це є. Це було на морі на Криті. Я зрозуміла, що я не хочу їздити на море, витрачати гроші. От я не хочу їздити на навчання, витрачати гроші. Я не хочу їздити на ретрити, на які я їду до когось, витрачати гроші. Я хочу приїжджати звідти з більшою сумою грошей, ніж я їхала.
Клас.
І коли я це усвідомила, я перший раз тоді з моря приїхала з більшою сумою грошей, ніж я їхала. І тепер кожен абсолютно варіант моєї поїздки, навчань, куди б я з усього приїжджала з більшим доходом, ніж я їхала.
Угу.
Клас.
Тому що ти просто фокусуєшся на цьому. І це не то, що ти впахуєш, наприклад. Ну, от елементарно, зараз я їду у Відень, у мене там зустріч за дуже багато грошей. Но у мене є, це зустріч, яку мені проводять. Але у мене є 3 зустрічі, які точно на таку саму суму, но я провожу.
Угу.
Угу.
Ну, тобто, я вже їду в Відень умовно безплатно на дуже масштабну велику зустріч. Ну, і ще по ходу зароблю на ретриті.
Так що подумайте, якщо ви їдете у відпустку відпочивати від своєї роботи, ви займаєтесь не тою роботою.
Клас. Да.
Тут питання не в роботі. Ви можете навіть нічого не робити, якщо чесно, по своїй роботі. Но людина живе в стані дуже часто відпустки «я заслужила нічого не робити».
Я просто вся в мурашках. Так, <laughs> взялась за мурашки. Це ми залишимо. Ух. Це сьогодні ефір просто космічний. Я дуже вам раджу прям сидіти, записувати і зробити все, що казала сьогодні Олена. Це просто діамант сьогодні нашого ефіру. Ми вам дуже-дуже благодарні.
Посилання на Оленину сторінку ми залишимо під цим відео і залишимо ще посилання нашого прекрасного оператора, яка залишилась за кадром, Анастасія.
Обов'язково. Да. Да.
Ви познайомитеся з нею так само.
Боже, вам просто щастить в цьому житті, що ви потрапили в наш підкаст. Просто щастить.
Ви обрані просто.
Ви обрані. Всім па-па-па-па.
Пока.
Я завісла.
Ти що, не розумієш, що наша задача? Витрачати гроші. Я щось створюю видимість роботи, а він,
Лежить.
Угу.
значить, уже він мене бісить. Ну, вмирай. Всім до побачення, вийшло працювати.